Я вітаю вас, друзі, на моєму каналі. У мене продовжуються пошуки оптимального планування для бюджетного будинку. І сьогодні ми з вами розглянемо черговий такий, такий варіант планування, чергову ідею планування. Це в будинок у розмірі десять на десять метрів. Дані розміри виходять з того, що в нас зовнішні стіни – це газоблок Д чотириста чотириста міліметрів, і внутрішні стіни і перегородки виконані у нас з повнотілої цегли. В даному варіанті перегородки самонесучі в нас виконані з цегли повнотілої розміром сто двадцять міліметрів і несуча стіна з повнотілої цегли розміром двісті п'ятдесят міліметрів сама кладка. Канали в нас теж виконані з керамічної цегли, які ви можете бачити. Ну, я про них вам розкажу трошечки пізніше. Площа самого будинку вже в чистоті всіх приміщень складає сімдесят вісім метрів квадратних, плюс тераса, вона ж і вхідна група в даному варіанті становить двадцять шість метрів квадратних. Ну, там плюс-мінус якісь сантиметри. Давайте розглянемо планування при вході в дом. Ну, зайдемо в будинок і так і пройдемось по всіх приміщеннях, так як ми будемо в ньому і проживати. Зайшовши в тамбур, у нас є в тамбурі шкаф для верхнього одягу глибиною шістдесят сантиметрів. Направо в нас йде вхід в технічне приміщення, воно таке досить немалих розмірів, п'ять і шість метра квадратного. Тут у нас поміщається газовий котел, у нас поміщається при необхідності твердопаливний котел. Ми можемо поставити теплоакумулятор і також можемо поставити, наприклад, пральну машину або якусь там невеличку ванну для того, щоб там вашим домашнім улюбленцям помити лапи, коли вони заходять з вулиці в будинок. Тобто тут вже варіант за вами, вибір за вами. Коли ми проходимо в, далі в сам будинок, ми попадаємо в коридор. І коридор тут досить таки широкий, він функціональний, він світлий, він не темний. З коридора в нас будинок ділиться умовно на дві половини. Ліва сторона – це у нас чисто спальні приміщення, і права сторона – це в нас технічні приміщення. Це нам поможе його правильно зорієнтувати по сторонах світу, про які я розкажу вам трошечки пізніше. Далі ми проходимо по коридору і на по ліву сторону у нас йде, наприклад, це може бути дитяча кімната, перша кімната дванадцять сорок вісім метрів квадратних. Далі у нас йде господарська спальня, наприклад, може бути, це тринадцять тридцять сім метрів квадратних. І слідуюча кімната – це вітальня. Я в даному проєкті не виконував так, що у нас вітальня суміщена разом з кухнею столовою. Такий спосіб нам дозволяє використовувати дане приміщення, дану кімнату багатофункціонально. Вона може бути вітальнею, вона може бути кабінетом, вона може бути гостьовою спальнею і просто спальнею. При бажанні тут також можна поставити більші двері, вони можуть, скажімо так, при необхідності використання даної кімнати як вітальні, вони можуть більше відкривати простір і з'єднувати дві зони між собою. Кухня столова у нас площею тринадцять сімдесят два метри квадратних. Тут у нас розміщений досить таки великий по розмірах стіл, це метр тридцять на два сто в даному випадку. Ну, приблизно в тих розмірах ви можете розмістити такий стіл на, на кухні.
Сама кухня, я її просто скомпонував приблизно. Теж кухню можна компонувати вже індивідуально, можна стіл розвернути не паралельно даній стіні, а розвернути його перпендикулярно, і таким чином ми можемо ще організувати на кухні, наприклад, якийсь острівок робочий. Тепер по технічних приміщеннях. Вони у нас теж йдуть всі по тій стороні, що і кухня. І в нас санвузол чотири і два метри квадратних, є отакий от навісний унітаз, який ми можемо кріпити. Тут я передбачив нішу для того, щоб розмістити сам бак унітазу. Ну, сам унітаз тут дозволяє розмір, його можна чуть-чуть здвинути навіть ближче до ванни, десь на п'ятдесят міліметрів. Тут ми можемо розмістити унітаз, раковину і повноцінна повнорозмірна ванна. В даному випадку розмір ванни складає метр сімдесят на сімдесят п'ять сантиметрів. Відповідні зазори йдуть в мене від стіни для того, щоб вам стала спокійно ванна, щоб ви передбачили, скільки вам потрібно ставити зазор. Скажу вам по практиці, це чотири сантиметри від нештукатуреної стіни до чистової поверхні самої ванни. Ну, там в апріорі не буває грязної поверхні, до, до поверхні ванни, до самого краю. Тоді у вас точно ванна поміститься в, в вашому приміщенні санвузла. Далі у нас є, іде таке приміщення, як гардероб. Це може бути як гардероб, це може бути як кладова кімната. <clears throat> Я рахую, що вона, в, на, якщо у вас три спальні, вона точно необхідна, тому що, ну, скільки в мене було клієнтів, всі дуже радувались тому, що в них є якесь технічне приміщення, якась гардеробна кладовка, куди вони можуть при необхідності, якщо ви якусь уборку робите, ви все туди заховали, закрили, і у вас вже чистота в приміщенні. Ну, ви самі розумієте, що це досить функціональне приміщення в вашому житлі. Так, тепер давайте розкажу вам про вентиляційні і димові канали. Вони вже в мене тут передбачені всі, які необхідні. У нас йде вентиляція самої котельні, у нас йде окремий витяжний канал для газового котла, у нас йде окремий димовий канал для твердопаливного котла, і в нас також в тому ж каналі розміщена вентиляція для гардероба. Вона необхідна, тому що там багато речей, накопичується повітря, і воно потрібно, щоб це приміщення вентилювалося. Так, це перший канал. Другий канал в нас іде великий канал, це для кухні вентиляція, для всього приміщення кухні. Далі менший канал, який ви бачите, це вентиляція для витяжки над плитою. Потім у нас йде вентиляція для санвузла і цей червоний квадратик, це умовно я показую фанову трубу, яка буде проходити вас, вона проходить обов'язково, має йти недалеко від унітаза, тому що якщо ви далі відведете, вам вже потрібно буде унітаз піднімати на якийсь подіум. Це вже ускладнюється, або закопуватись трошки нижче трубою. При різних конструкціях фундамента це не завжди можна виконати.
Так, тепер давайте подивимося, ще в нас є один канал. Це якщо ви бажаєте помістити, розмістити в своєму приміщенні, наприклад, камінофен чи повноцінний камін, то у вас йде канал для димовий канал і йде канал чисто вентиляції для даного нагрівального, даного джерела тепла. Тому що якщо у вас, наприклад, піде задимлення, то дим коротким шляхом відразу зможе через витяжку вийти на вулицю, йому не потрібно буде для того, щоб вийти з приміщення, рухатись по всьому приміщенні через всю кухню, наприклад, до витяжного каналу на кухні, або якщо у вас на кухні буде гірше працювати вентиляція, йому прийдеться йти повністю до санвузла через щілину в дверях внизу, яка у вас повинна бути для того, щоб була вентиляція всього приміщення, воно, дим пройде і піде ваш самим довгим шляхом. Це неправильно. Так, про що вам ще розказати? Розміщення на ділянці. Що дає нам отаке розміщення всіх технічних приміщень? Ми спокійно дану сторону можемо розміщувати, оцю сторону, ми можемо її розміщувати на північ, тому що північ – це сама холодна сторона, там немає сонця в нас, воно не обігріває дану стіну, і таким чином ми цими приміщеннями, вони не обов'язково повинні бути там максимально опалені, як наші житлові приміщення мають опалюватись. Плюс у нас кухня – це в апріорі таке тепле приміщення, там ми готуємо, там завжди більш повищена, повишена температура буде. Тому ми кухню і всі технічні приміщення, тим більше котельня в нас теж таке е, місце, де ми максимально, е, де максимальна буде температура, тому що тут стоять нагрівальні прибори. Ми цю сторону розвертаємо на північ. Також ми можемо вже крутити, це може бути північний схід, це може бути північний захід і так далі. Може бути взагалі захід, тобто ми не можемо відразу вам сказати, як правильно розмістити по сторонах світу, тому що коли ми беремо конкретну земельну ділянку, ми беремо сусідів, які знаходяться біля цієї земельної ділянки побудовані, як правило, це будуються вони з порушенням норм, і нам вже потрібно відступати. Якщо ви кажете, що от я хочу там, щоб в мене було вікно на схід, а у вас на схід виходить, що получається високий забор вашого сусіда, і ви дивитесь все велике вікно по, яко, по якійсь там теорії, воно у вас має бути на схід, а там стіна, то відповідно ми так не зможемо зробити. Ми вже спочатку, початково ми прив'язуємося до сторін світу, але потім йде коректировка вже по розміщенні самого участка, по ситуації. Тому тут немає таких чітких правил, от строго на, там, на захід має бути такі приміщення, на схід такі приміщення. Це в теорії. На практиці дуже рідко виходить притримуватись такої теорії, тому що ділянки дуже різні і сусіди у вас можуть бути ще більш дуже різними. Тому тут ситуація така. Ну і зараз перейдемо з вами на три де вигляд даного, даного планування. Можете подивитися, як тут все виглядає, щоб більше уявити собі ситуацію. Можете натиснути паузу, подивитися, зараз перерисую, подивитися, які тут йдуть розміри основні по даному плануванні. Так, видно все. Пишіть свої коментарі по даному плануванню під цим відео. Переходьте на мій Patreon, там ще більше такої технічної інформації, там багато вузлів, багато конструктивних рішень, архітектурних рішень, і тим самим ви підтримаєте мене як автора даного каналу. Всього вам найкращого, побачимось в наступному відео.